Вітаю усіх. Протягом двох тижнів у всіх ефірах тільки й мови було про намагання влади знищити, спершу знищити антикорупційну систему, потім її реанімувати. Якось ну, завершилось це все, на перший погляд, черговою перемогою громадянського суспільства. Я хотів би обговорити це поза ефіром з Андрієм Магерою, конституціоналістом, експертом Центру політико-правових реформ, колишнім заступником голови Центру виборчкому України. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня чи вечора, дивлячись, коли нас хто буде дивитися.
Вітаю вас, пане Сергію.
Пане Андрію, я от е, не знаю, які уроки з цього всього виніс Володимир Олександрович. Що він робитиме, як буде діяти далі?
Мені важко сказати, чи дійсно якісь уроки для себе виніс чинний глава держави з цієї ситуації, яка була. Але навіть якщо хтось говорить, що мала місце багатоходівка, начебто на цю багатоходівку хтось здатен, що спочатку ухвалити закон, потім скасувати, а потім президент герой в цій, в цій ситуації вийшов. Насправді все набагато складніше, і не тільки для президента, але й для країни. Чому складніше? По-перше, якщо брати міжнародний чинник, то, на мою думку, надщербилися стосунки президента України з лідерами європейських країн, країн західного світу. Тобто ці відносини десь дали тріщину. Це як горнятко, знаєте, побилося, ми його зібрали, склеїли, навіть каву чи чай п'ємо з нього, але дивимося на те горнятко, а воно таки, таки ремонтоване. І в цій ситуації е, лідери західних країн кожен раз, коли вони отримуватимуть якусь інформацію від президента України, будуть сумніватися в достовірності цієї інформації. Тобто будуть кожен раз її перевіряти навіть в тих випадках, коли президент говоритиме правду. Це погано і погано не лише для президента, але й для країни погано. Президент також не до кінця зрозумів, що молодь, яка вийшла з картонками на площу Франка у Києві, на площі центральних міст, обласних центрів України, вони відчули, як то кажуть, знаєте, для дикої тварини є такий, таке порівняння запах крові. Можливо, воно не дуже вдале по відношенню до молоді. Тут швидше таке, вони відчули запах свободи і що вони здатні щось вирішувати. Це вони запам'ятали. І влада мала би цих речей остерігатися, тому що у разі повторення помилок, у разі неврахування цих помилок, проти влади, по-перше, вийде набагато більше людей, по-друге, протести можуть бути радикалізованими.
І нарешті цими протестами не те, що можуть скористатися, але використовувати в своїх цілях спецслужби Російської Федерації. Це не означає, що вони їх модеруватимуть, це не означає, що вони їх організовуватимуть. Але провокації, безумовно, Росія буде влаштовувати будь-де, де вона вважатиме за потрібне, і там, де будуть слабкі моменти. Тому, як на мене, в цій ситуації президент дуже сильно програв. Ми подивимося, яка буде соціологія найближча наших соціологічних служб, а він цікавиться соціологією, безумовно. І е, другий момент, е, мене вразила соціологія, яка була недавно щодо підтримки цих заходів. Понад шістдесят відсотків сказали, що вони підтримують. Якщо я не помиляюсь, шістдесят сім чи шістдесят дев'ять. сорок три відсотки сказали, що вони самі готові вийти на акції протесту. сорок три відсотки – це дуже багато. Навіть тридцять відсотків – це дуже багато. А тут сорок три. Тому влада мала би задуматися, особливо в тій ситуації, коли п'ятирічний строк повноважень президента минув, п'ятирічний строк повноважень парламенту минув. Звісно, вони залишаються легітимними органами влади, але з політичної точки зору вони є кульгавими качками. Вони понад строк перебувають на своїй посаді тільки тому, що український народ веде героїчну боротьбу проти російського агресора. Це єдина причина, чому вони здійснюють повноваження. У будь-яких інших випадках в Україні вже б відбулися президентські вибори, парламентські вибори, і зараз ми б вже заходили в виборчий процес з місцевих виборів. Тому мені би дуже хотілося, підсумовуючи, щоб влада зробила висновки з цих подій, але в мене є великий скепсис відносно того, чи вона здатна зробити ці уроки із зроблених помилок. Давайте назвемо це так, досить м'яко, помилок, які допустила влада.
Пане Андрію, ви вжили цей термін, що люди з картонками відчули запах крові. Я розумію, про що ви говорите, ну, от в контексті там духу свободи. А, а Володимира Олександровича, на вашу думку, що все ж таки змусило о, увімкнути задню? Оцей страх? Якщо страх, то перед чим, перед ким? Чи, е, ну, скажімо так, е, ну, словом, чи мститиметься він громадянському суспільству за те, що воно, ну, фактично вказало йому на, на, на справжнє його місце слуги народу, а не господаря? От давайте говорити так.
Я думаю, що на позицію президента головним чином, тут я зовсім не хочу применшувати роль української молоді, зовсім ні. Але я хочу відверто говорити, маю таку можливість, я буду говорити відверто. Я думаю, що на президента головним чином вплинула позиція лідерів західних держав, наших міжнародних партнерів Німеччини, Франції, Великої Британії, заяви зі, з боку Сполучених Штатів.
Заяви з боку тих лідерів, які не розголошували інформацію розмови з президентом України. Я переконаний, що такі розмови теж були неофіційні. І там говорилося, можливо, не дуже приємні речі і на адресу президента України, і на адресу, і на рахунок того, що було зроблено рішеннями парламенту і президента. Але тут є важливий момент. Чи була б реакція міжнародних партнерів, якщо б не відбувалися масові акції протесту в Києві, інших містах України? Я думаю, швидше за все би ні. Чому? Тому що е, тоді би ставлення лідерів цих західних країн було б таке: ну це ваша країна. Е, якщо ви вважаєте, що ви можете собі це дозволити робити, і якщо ви вважаєте, що для вас євроінтеграція не має якогось важливого значення, ну це ваша країна, вам в ній жити. Десь приблизно би такий би посил був з боку іноземних лідерів. Чи буде якась помста на адресу молоді? Ну, я би тут точно би застеріг президента цього не робити. Або тих людей, які йому підкоряються, цього не робити. Чому? Тому що з будь-якої точки зору, в тому числі електоральної, яка для президента чомусь має дуже велике значення під час війни, спроба переслідувати молодь за акції протесту, вона матиме лише негатив для президента України в усіх відношеннях, усіх, які тільки можна собі уявити. Тому е, ми можемо радити дуже багато президентові України, але питання в тому, наскільки він готовий прислухатися до наших порад. Можливо, він все одно ухвалить своє рішення в будь-якому разі.
Андрію, ну, ви ж бачили не одного президента протягом своєї роботи, і як правника, як члена Центрвиборчкому, заступника голови Центрвиборчкому, а Володимир Олександрович, в нього, ну, може виникнути таке бажання? От якщо навіть, знову ж таки, подібні ситуації якісь аналізувати, коли ті чи інші рішення влади виганяли людей на протести на вулиці.
Я скажу таким чином. Е, був особисто знайомий з першими п'ятьма президентами України. Ну і є особисто знайомий з тими, які, звичайно, живуть, крім першого президента. Якщо говорити відносно чинного президента, я його знаю найменше за все. Тобто його можливості, його, його думки. Чи вони розуміють ризики подібних речей, коли, скажімо, застосовувати якісь силові акції, якісь протиправні дії відносно суспільства, мали би розуміти. Чому? Тому що, бажаючи на наступних виборах обратися, а перед цим зачистити політичне поле під нуль, Вони повинні розуміти, що, і це не, власне, не моя точка зору, я не висловлюю цю точку зору вперше, що маленька авторитарна держава ніколи не переможе велику авторитарну державу. Чинити опір Росії може тільки демократична Україна. Я в цьому просто переконаний. Якщо біля нього є розумні радники, які можуть пояснити президентові України, що конфронтація із громадянським суспільством може призвести до того, що в кінцевому підсумку вибори в Україні відбудуться. Тільки відбудуться вибори президента і Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації. То будь-яке поборювання в межах України проти громадянського суспільства неминуче буде ослаблювати опір української держави проти агресії Російської Федерації. Це те приблизно, що вже було більше ніж сто років тому, і те, що призвело до втрати української державності. Помилки треба враховувати, особливо наших попередників. Тому я би дуже хотів вірити, що подібних кроків з боку президента не буде.
Рішення от ліквідувати фактично, будемо говорити прямо цю антикорупційну систему, ну воно пояснювалось в тому числі, зокрема, посередництвом там пред'яв з боку там цих провладних телеграм-помийок тим, що НАБУ і САП неефективні. Мовляв, а кого вони там зловили, посадили, розстріляли і все таке інше. Я можу зрозуміти, коли це реально пишуть там, ну, з конкретною метою якісь там провладні інформресурси. Але коли це саме несподівано заявляє Путін, я от зараз зачитую дослівно їхнє смердюче РІА Новості, за результатами неформальної зустрічі Путіна з Лукашенком, Путін э, заявил, что эффективность НАБУ и САП на Украине была минимальной. От що це за унісон? Чого це раптом е, Путін заговорив про це, для чиїх вух призначено, власне, при, призначений цей його словесний пронос, даруйте?
Я думаю, що в першу чергу аудиторія цих двох престарілих дядьків, з усієї моєї поваги до людей похилого віку в Україні, але щодо Лукашенка і Путіна я можу так висловитися. Так ось, цих двох авторитарних е, чоловіків, які поширюють подібну різну маячню, вона мета одна, головним чином на внутрішню аудиторію, на аудиторію своїх холопів, як у межах Російської Федерації, так і в межах Республіки Білорусь. Те, що е,
Ну, слухайте, але Коли вони, пане Андрію, говорять там, ну, не знаю, окей, там Україна, то сьо, там вони не ісполняють чего-то, і ми будемо там знов строїть союзну республіку, якусь ще щось, і тут раптом НАБУ і САП українське. Ну, і, і меседжі, ну, ті самі, що от, власне, закидають, е- прихильники закидали, от, власне, оцього закону, який був проголосований спершу, потім його довелось виправляти.
Я думаю, меседж був поширений на своїх холопів в тій частині, що ні в Білорусі, ні в Росії не можна утворювати ніякого антикорупційного органу, над яким би не було контролю з боку центральної влади, персонально президента, що Росії, що Білорусі. Типу, ви навіть не думаєте про таке, бо це в нас не буде працювати, воно в Україні неефективно і в нас воно не буде ефективно. Навіть про таке не думайте. На мою думку, навряд чи тут був меседж для українського обивателя. Чому? Тому що, по-перше, для українського обивателя слова Путіна, що він скаже, я не думаю, що вони становлять якусь велику цінність. А по-друге, все ж таки в нас різноманіття інформації, ми маємо змогу е, слухати одних, слухати інших, і, очевидно, Путіна хто в основному, наприклад, ці слова, е, хто їх моніторить? От такі, як ми з вами моніторимо, чисто з професійною метою.
Mm.
А обиватель український, я думаю, що його це менше всього турбує.
Про парламент ще хотів вас спитати. Я коли був зовсім таким ще зеленим, не на часі, будь даруйте, <laughs> згадано цей колір, журналістом парламентським в медійно-політичних колах, сумно жартували фразою про те, що хто був у Раді, в цирку не сміється. На що можна сказати про нинішній парламент, про це, ну, я не знаю, мені навіть не хочеться називати це якимось там шапіто, так, але, ну, от, те, те, що там влаштували, я не знаю, це режисери з Банкової, не з Банкової, я не знаю, хто, що це було, у нас взагалі ще парламентсько-президентська республіка, чи вже не дуже, пане Андрію?
Такий вислів також приписують і Центральній виборчій комісії, хто працював у Ц В К, в цирку не сміється. Повірте, у мене було дуже багато цікавих кумедних історій. Я можу навіть один розказати. У нас приходив один такий кандидат реєструватися в президенти, Володимир Нечипорук. Він в автобіографії написав, що він великий князь Київський всієї України. І його світлість неодноразово хотіла безпосередньо спілкуватися, але я якось боявся на очі такої високої світлості кожного разу з'являтися, та й яке я маю право. Якщо будемо говорити про український парламент, то, безумовно, Мене дуже непокоїть те, що парламент дев'ятого скликання став несуб'єктним, чого не було в попередні скликання. Навіть за часи Януковича, там Кучмі дорікали багато чого. Все одно згадайте фігуру голови парламенту. Як казав Ткаченко, я, можливо, і не перший, але й не другий, чи як навпаки він там говорив. І в цьому теж є слова істини. Згадайте, який статус мали Іван Плющ, Олександр Мороз, Володимир Литвин, безвідносно до нашого суб'єктивного ставлення до кожного з них. Все ж таки це були фігури, з якими рахувався президент, який би він не був на той час. Якщо ми говоримо про парламент, то я навряд чи собі можу уявити, щоб хтось з цих спікерів парламенту дозволяв депутатам ходити по залу, реготати, приходити не в костюмі в сесійну залу, в якихось спортивних костюмах, в капцях, не голені, я не знаю, не стрижені. Ну, страшна річ, розумієте, таке мені важко уявити, що це український парламент. Звісно, буде неправдою казати про всіх без винятку українських парламентарів дев'ятого скликання. Ні, це буде неправдою, тому що є частина депутатів, які, по-перше, знають, що таке дрес-код, вміють себе поводити, мають достатній інтелектуальний рівень для того, щоб працювати в українському парламенті. Але, на жаль, дуже значна частина парламентаріїв не розуміють, куди вони потрапили. Деякі з них, мабуть, досі уявляють, що вони в фотостудії чи на ринку торгують. Ну, зі всієї моєї поваги до професій цих людей. Це будь-яка праця, вона є безумовно поважною, до неї треба з повагою ставитись. Але ці люди не зрозуміли, що вони в парламенті. І не, не зрозуміли тієї величезної відповідальності, яка на них покладена через те, що триває така жорстока війна з російським агресором, яка кожен день забирає багато життів українських громадян, знищує інфраструктури. І зараз завдання вижити в цій війні для України, залишитися в певних кордонах, щоб зберегти себе на майбутнє. І чи вони це розуміють? Ну, це, це цікаве питання. Не дарма говорять, говорили древні, що влада, будь-яка влада розбещує. Абсолютна влада розбещує абсолютно. А безвідповідальна влада, це вона розбещує абсолютно, я б навіть сказав, у квадраті. Тому що їй нема перед ким звітувати.
Щодо відповідальності чи безвідповідальності, пане Андрію, я розумію, коли е, і, і чому каялись там ті слуги, які спочатку проголосували за це лайно, даруйте за слово, а потім були змушені, після того, як їх, вочевидь, знову ж таки нагнули, були змушені там переголосовувати, розказувати про те, що там помилка там і так далі, і тому подібне. Ну, вони мене там давно вже не дивують, я маю на увазі слуги народу. А е, що от Що в нас з опозицією? Чому от фракції Є С так само з двадцяти семи депутатів проти там цього закону, тоді ще сто двадцять чотири чотирнадцять, який потім став чотири п'ять п'ять п'ять, з двадцяти семи депутатів проти проголосувало дев'ять. Решта, хтось був відсутній, хтось е, там е, голосував, утримався, вірніш, так, хтось просто не голосував. Ну, про людей, які там голосували за вас, тих же там від Євросолідарності, я навіть ну, не хочу говорити, згадувати, це на їхній совісті нехай буде. Так от, ну, о, чим, чим от, от їхнє оце засовування головою в пісок продиктоване? Санкціями проти Петра Олексійовича?
Я думаю, що е, подібна, подібна методика голосування з боку опозиції, вона є прийнятною або голосувати проти за таких обставин, або якщо не голосували, наприклад, блокували трибуну. Я можу зрозуміти, там частина депутатів Євросолідарності дійсно блокували трибуну. Я їм не можу закидати те, чому вони не голосували проти, тому що у них не було можливості фізичної бути і в одному, і в другому місці одночасно. Але разом з тим для мене дивно, коли депутат опозиції в тій ситуації голосує утримався. От я не можу для себе пояснити. Це як? Щось підтримую, щось ні. А як можна підтримувати дикі речі, які там закладені були в цьому законопроекті дванадцять чотириста чотирнадцять? Це для мене важко пояснити. Звісно, це точно не порівняння для ситуації, коли депутат голосує за подібний законопроект. Тут взагалі вже нема про що говорити, навіщо було це робити. От. Пояснення різні там є, але я все одно цих пояснень не розумію.
Ну, це може бути продиктовано, пане Андрію, тиском на Порошенка?
Не розглядаю, не, не виключаю, що дійсно такий міг розглядатися варіант, коли на нього могли тиснути. Але найкраще міг би відповісти на це запитання він сам. Тому що ми зараз з вами припущення робимо. Що стосується провладної фракції, то голосування утримався в такій ситуації, це навпаки свідчить про позицію депутата в такій провладній фракції. Бо я розумію, наскільки на них тиск ще набагато більший, ніж на опозицію. Тому що опозиційний депутат може вийти і сказати, мене політично переслідують. А що скаже депутат з провладної фракції? Його політично переслідують? І виникає питання, що ти там досі робиш в тій фракції? Тому я думаю, що тут е, ситуація теж така дуже непроста була і в провладній фракції. Щодо депутатів «Батьківщини», ну теж така дивна ситуація, чому вони себе так повели, попри те, що я їх дуже хвалив за позицію відносно закону про множинне громадянство.
От,
Це єдина фракція, яка не голосувала за цей закон.
от, власне, тут питання, і це ж, ну, одна справа, я говорив так само з Наливайченком Валентином в ефірі в своєму там офіційному, я ставив йому ці питання, кажу, ну як, типу, і чи не думаєте ви там, може варто вийти з фракції, тому що, ну, те, що несе Юлія Володимирівна, даруйте, от, пане Андрію, ну, а для чого вона це несе? Ну, тобто це ж така, ну, просто Така російщина, знову ж таки, повертаючись до того, що каже Путін. НАБУ і САП показали свою там несостоятельность. Вот. Виходить Юлія Володимирівна і каже, та несостоятельность капець. Ну, от, хто її взагалі викопав на, до, до Портнікова, там оце зараз притягнули. Ну, я не знаю, там не, не хочу говорити, але, ну, тобто, що це, про, про що це взагалі?
Я дуже, до речі, вдячний Віталію Портнікову за це інтерв'ю, тому що його хтось там критикує, от навіщо він там запросив Тимошенко і так далі. Я скажу, йому треба подякувати за це інтерв'ю. Чому? Тому що він показав всій країні те, чого хтось ще не бачив і не розумів. Ну, став, все стало настільки очевидно, що ну, за ці більше ніж годину розмови Віталій досить своїми, я вважаю, блискучими питаннями дав зрозуміти українському глядачу, кого вони обирали стільки років, хто був двічі прем'єр-міністром.
Кого? Що, що саме, що саме він показав? Що має побачити український глядач? Тому що український глядач і виборець, ну, дуже часто бачить, слухає одне, потім іде на вибори, голосує зовсім за інше. От в даному випадку, ну, от, от, от що, який висновок, знову ж таки, мають зробити ті глядачі, потенційні виборці, всі інші?
Йшла, йшла розмова, зокрема, про те, що без зовнішньої підтримки за сучасних умов, зовнішньої підтримки країн Заходу, Україна не зможе вижити у війні проти Російської Федерації. У нас немає великого вибору. Або ми залишаємося на політичній карті світу, але як частина західного світу, з його цінностями, з його правилами. Або ми не приймаємо цих цінностей, ми не приймаємо цих правил. І тоді нас поглинає Росія. Зникає український етнос, зникає українська мова, зникає українська культура. Все, про нас будуть писати в підручниках історії. І то не всі країни. Мабуть, Росія не напише про нас в підручнику історії. Тому е, от ці моменти, як на мене, вони були дуже вдало підсвічені Віталієм Портниковим в своєму інтерв'ю. І також е, він неодноразово ловив м, прем'єр-міністра, я скажу так, на неправді. На неправді, наприклад, коли вона говорила, що ні, вони не були в коаліції в парламенті, але ми ж все чудово знаємо, в чотирнадцятому році, яка була коаліція. Причому е, блок Юлії Тимошенко один раз входив в коаліцію, далі як «Батьківщина» партія теж входила. Вірніше, це двічі була партія «Батьківщина». І в чотирнадцятому році, коли після втечі Януковича була утворена коаліція у Верховній Раді, і після виборів дострокових чотирнадцятого року згодом, коли знову партія «Батьківщина» ввійшла у коаліцію у Верховній Раді. Там п'ять фракцій утворилося, як ми знаємо. Тому є речі, най... розумієте, коли людина розраховує, що інша людина, яка сидить на іншому краї стола, цих речей не знає, ну це наївно так себе поводити під час розмови. Все ж таки треба розуміти, що напроти сидить людина, яка оперує фактами, яка оперує, е, дуже добре володіє подіями, які відбувалися до того, і е, може уточнити, я би сказав так м'яко, е, хід весь розмови.
А крім того, що, ну, що, що там, це, це просто там брехня якась, на чому Портніков ловив Тимошенко. Ну, це, це ж не, не перший раз для неї, це абсолютно там не в новину, та й для, не тільки для неї, для, для купи політиків. Але сама, ну, її позиція, це просто, ну, знову ж таки, на противагу, Баба Яга проти, просто, як завжди, там, чи, ну, от, ну, я кажу, це, це ж, це ж така оце внешнє управління, вот это вот все, ну, це ж, це ж руська пропаганда.
А, да, це наративи кремлівські. Наративи кремлівські зовнішнього управління.
Що це має сказати про Юлію Володимирівну Тимошенко, в тому числі, знову ж таки, там, потенційним виборцям, які прийдуть там, коли будуть вибори на дільницю, вона точно буде десь в списках. От що вони мають згадати про цей момент?
А український виборець дуже часто карав політиків за поведінку, яка не зовсім узгоджувалася з велінням часу. Давайте я наведу приклади, щоб не бути голослівним. Народна партія Литвина, коли ввійшла в коаліцію з Януковичем, на наступних виборах вона програла. На попередніх перед цим виборах, коли Мороз і Соціалістична партія війшли в коаліцію з комуністами і партією, е, і партією, і комуністами, і партією регіонів, е, виборець на наступних виборах партії Мороза цього не вибачив. Вона теж не потрапила до парламенту. Тому я думаю, все ж таки, попри те, що ми нарікаємо на виборця, дійсно, виборець дуже часто такі якісь чудернацькі рішення для себе ухвалює, але неодноразово траплялись такі випадки, коли виборець показував своє ставлення до тих партій в попередньому скликанні парламенту. Тим більше, якщо залишиться п'ятивідсотковий бар'єр на виборах до українського парламенту, в мене є великі сумніви, що партія «Батьківщина» зможе подолати цей бар'єр.
Я тоді простіше спитаю, пане Андрію. А от а, позиція, на вашу думку, суб'єктивну, Юлії Володимирівни, це робота на Росію чи загравання з електоратом всередині країни?
Я не думаю, що це робота на Росію. Я думаю, що, що це швидше за все хтось її депутатів фракції переконав, що начебто оці всі міжнародні е, наглядові ради з міжнародниками, конкурсні комісії з міжнародниками, що це все посягання на український суверенітет і спроба керувати українською державою. Хотів би нагадати про те, що рішення ухвалюють все одно Верховна Рада, Президент і Кабінет міністрів. Ніхто в них конституційних повноважень ніколи не забирав і не забере. Те, що до конкурсних комісій допущені міжнародники, це треба подякувати в лапках всім попереднім владам, які існували в Україні до того, в тому числі двом урядам Юлії Тимошенко, які за тридцять років довели країну до того, що ми змушені залучати міжнародників до конкурсних комісій, щоб ці конкурси пройшли більш-менш чесно. Оце єдине пояснення цієї причини. І я би вірив у те, що Юлія Володимирівна ці речі розуміє, і що її експерти, політичні експерти, політичні аналітики мали би їй донести цю інформацію, що це йти проти виборця, це йти проти вітру. Це навіть не та ситуація, коли дотримуватися якихось принципів.
Пане Андрію,
Тут не про принципи мова йде, тут навпаки.
принципи Юлія Володимирівна, як і знову ж таки купа наших політиків, це часто неспівставні, на жаль, поняття. Пане Андрію, дуже дякую вам за розмову, за роз'яснення, за бачення, нагадаю, тут суб'єктивні такі е, в нас тут е, розмови, суб'єктивні думки. Е, нагадування, вочевидь, доречне тут про те, що треба підписатись на канал, лайкнути, там поставити дзвіночок, щоб не пропустити нових розмов. Пане Андрію, дуже вам дякую і до зустрічі знову ж таки в офіційних ефірах на телебаченні, на радіо. Тримайтесь, бережіть себе, хай щастить.
Так, до побачення вам.
До побачення.